Діма, привіт.
Привіт, Слава. Вже до запису я тобі вже сказав, що я дуже щасливий тебе бачити. А, живим, здоровим і навіть посміхаючимся.
Це навзаєм. Е, я знаю, е, слава Богу, тебе вже не перший день. Я знаю, як тобі важко, в принципі, е, було е, говорити, е, співати, і як тобі зараз важко давати інтерв'ю. Це правда.
Мені завжди було <laughs> важко давати інтерв'ю, це, а зараз ще складніше. Е, велика відповідальність, знаєш, завжди. Потім діти виростуть, подивляться це, а я щось не те не говорю, а інтернет пам'ятає все. Ось, але мовчати теж не, не варіант.
Але все, все-таки, от скажи мені, скажи, коли ти е, зрозумів, що потрібно не мовчати і взагалі щось робити, і коли ти зміг е, щось робити? Тому що особисто у мене е, перший місяць після повномасштабного вторгнення е, була якась така прострація. Так, я щось робив, е, це було там по інерції десь плюс-мінус, але якась така прострація і нерозуміння. Як у тебе?
Ну, дивись, в моєму випадку все відбулось так. Війна застала мене з дітьми і дружиною в Барселоні. Ми були у відпустці. Дуже-дуже плідно попрацювали. двадцять шостого мали повертатися, бо в нас була презентація з Роксоланою. Можливо, ти бачив, я так хочу, щоб ця пісня вийшла нарешті. Там ми такою красною ниткою проводили до прем'єри, і ця, і оця нитка, вона прервалася тим, що Іріша мене розбудила в п'ять ранку і сказала, що Діма, Путін напав, війна почалася.
Так.
Бом... В Києві сирени, Харків бомблять. Я просто, я не можу передати, ну, знаєш, це коли ти як дзеркало всередині просто пф, і весь, весь розбиваєшся, і, станов... і, і стаєш якимсь пустим, я не знаю, просто а, вялі ноги, ти не віриш в те, що відбувається. Т- тобі дуже складно від того, що ти не вдома, що зараз переживають люди, що робить моя команда. Ти, ти починаєш розуміти, що потрібно набирати людей, питати, як в них справи, чим, чим можливо допомогти, що робити. Ну, цей, ця реакція відбувається відразу. Ну, я думаю, в тебе так само було. Дзвінки, питання. І це такі емоції, які, ну, Це якийсь, знаєш, як ти в пекло попав.
У мене, у мене багато знайомих, які були за кордоном і які жили навіть за кордоном, в тому числі в Америці.
Пекло, пекло наяву.
У мене хресний брат, ну, син моєї хресної, він мені почав писати з питаннями про те, як повернутися назад в Україну, хоча в нього ж американський паспорт, він хоче повернутися і воювати. А у тебе було бажання хоча б самому приїхати і, ну, от щось робити тут?
Угу. Дивись, в перший день війни а, я написав вірш а, «Русская власть». Можливо, ти бачив в Інстаграмі.
Вы этого хотели, русская власть? Помочь нам так сильно, не дать нам упасть?
Це був якийсь перший, знаєш, такий творчий порив, тому що і до, і до страху, який переходить в гнів, я завжди намагаюся відноситися творчо, і це був мій такий перший порив, який вже на другий день війни я, не вагаючись, запостив, і з правдивими кадрами з того, що відбувається, намагаючись якось відкрити очі людям в Росії, що дивіться, це правда. Ты и так это видела, русская власть, пришла, хотела спасать, а пришла убивать. Ну, і, і ти знаєш, цей вірш набрав шістнадцять мільйонів за п'ять годин. Я зрозумів, що це не пустий звук, і в цьому є якась моя сила. Я дуже, е, це що, я, я, мене рвало на частини. Е, я дуже багато вів дискусії з дружиною, тому що ну, ми завжди спілкуємося у всіх питаннях. Я казав, що я, ну як це, всі, всі зараз воюють, я мушу їхати. Але поруч були діти, вона казала, а сім'я? А, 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 а як нам бути зараз? А як ти нас під час війни просто залишиш? Де ми? Що, що нам робити? Сім'я за мене, для мене завжди була дуже важливим фактором у житті і великим досягненням. Тому я хотів, щоб їм було якось зручно, і сам ламався на частини, не знав, знаєш, як діяти. Тому телефонував там е- знайомим, які вже давно е- у війні. Ось вони казали, да, Діма, ти, тебе тут ще не, не вистачало з твоїм досвідом воєнним. Ну, погодься, я, е, ну, е, в військовій справі просто ноль. Просто ноль. Ну, і це правда. Я не боюсь цього сказати. Е, маю уяву, що, напевно, я розгубився точно. Е, десь там ходив, питав, як перезарядити автомат, що мені з цим робити. І взагалі, знаєш, я не можу уявити, там, що я вбиваю когось. Я готовий ем, входити на арт-фронт.
А, от. Я думаю, в тебе, ти, я думаю, ти так само дуже сильно з собою там і сперечався, і взнавав все, що міг. Як в тебе відбулося? Ти ж, ти ж хотів теж йти.
А така ж, така ж історія, така ж історія, і мені мої друзі сказали: чувак, от е, ми не хочемо потім тебе спасати і виносити на своїх плечах в перший ж бій.
Це, це, це в кожного. І ти знаєш,
Але от ти би взяв, ти би взяв в руки зброю?
це правда, але в, в перші дні війни мені навіть, ну, я себе уявляв і, і, і в танку, і на, на фронті. І це такий внутрішній сюр, який ти всередині раніше, ну, ніколи там е, не ніс. Знаєш, я ж завжди намагався творчістю любов, е, ритм, танці, ну, відволікти від сірих буднів. А тут неможливо, ти сам в них. І е, як, як, ну, знаєш, як піснями продовжувати надихати, наприклад, на життя, на те, що все буде добре, коли ти сам просто розбитий на частини.
Угу.
Але пісні йшли. Ну, от, до речі, скоро я е, закину в соцмережі там таку першу епішку, яка називається «Артоборона». Це всі, знаєш, думки, які е, вдалося перетворити на вірші і в музику, і е, які, я надіюсь, пролунають влучно і потрібно, і чесно.
У вас будинок в Київській області, так? Ви приїхали ближче до центру для того, щоб діти е, ходили в садочок і в школу, але будинок залишився в Київській області, де залишилися е, батьки. Е, це були е, батьки Іріші.
Так.
Я правильно розумію?
Батьки Ріш, так.
Так.
Угу.
А що з цим будинком зараз?
Ну, він все, все добре, на відміну від багатьох будинків а, в Україні, а, поки що цілий. А, був момент, коли там навіть наші хлопці з зе ес у ночували, от там десь на третій тиждень війни, і тато Іріші їм відкривав будинок, бо ну, там була зручна позиція для них, а, їм потрібно було там перебути ніч. А, все дуже гарно, красиво, чистенько залишили наші хлопці. Сусіди заходили, були уламки збитих ракет на подвір'ї, от, але ну, це там все, що відбулося поки що.
Де зараз е, твоя дружина і діти?
А, Іріша і Даня з Платоном зараз в Варшаві, в готелі живуть. Ми нічого таки не зняли, нікуди там не, не подавалися, ні на які там, знаєш, постійні моменти допомоги або ще чогось. Ось, тому що я, ну, чомусь, ну, я вірю, до останнього вірю, що з сім'єю вдасться повернутися. Я взагалі зараз після туру е, Life Will Win, який просто необхідний зараз у Європі, на площах Європи. Ми, до речі, я зараз у Берліні, у нас сьогодні концерт вечором, ще один.
Угу.
І ти знаєш, я зрозумів, що вони насправді дуже необхідні. І ось після цього туру я хочу повернутися до Києва.
Один чи з дітьми?
Дітей поки що не візьму. Просто бачу, як вони реагують на сирени, які просто в телефоні звучать, знаєш, як, а, ну, як звук, коли ти контролюєш сирени. У нас всіх є ці програми, це просто, ну, вони ховаються, що це. Я просто не уявляю, як би було, ну, знаєш, як Бог за руку потягнув, що якось психі-, психологічно їм а, вдалося пройти цей момент а, більш спокійно, чим іншим дітям. І я не уявляю, а, можу уявити, як складно тим дітям і батькам, які проходять е, через це кожен день, продовжують це проходити. Ось, ну, кажуть, що вже позвикали, і вже це як таке сьогодення, прості будні. От, але шкода, що їм сьогодні доводиться до сирен звикати, а не до шкільних дзвоників, знаєш.
А як ти е, пояснював дітям, е, що таке війна? І скільки разів вони про це питалися?
Вони питали, чому ми не можемо повернутися додому, вони дуже сумують. Ми кажемо, як є, в нас війна, на нас напала Росія. А чому Росія напала? Кажемо, ну, ну як вам відповісти на це питання? Тому що там при владі дуже зла людина, який, яка хоче, щоб в Україні було погано. Але наші люди роблять все для того, щоб, знаєш, вчора, до речі, новий вірш написав «Вибухи свободи». Ось, ну, не, я дуже щиро вірю, що це все не даремно. Ну, ми ж за свободу сьогодні боремося. Так і пояснюємо, що для того, щоб ми були вільні нарешті, і ніхто нам не диктував там, як жити, як робити.
А, кажуть, е, от мене знайомі кажуть про те, що морально за кордоном війна сприймається важче, ніж коли ти на місці. Тому що ти ж постійно живеш новинами, телеграм-каналами. А, а тут, от, наприклад, там зараз в Києві є, там вчора був прильот, але ем, все одно є якесь життя, і ти все одно бачиш там зелені дерева тощо. А,
Ну і плюс рідна земля ще дає дуже багато сил. Це правда. І я це зрозумів за цей період так, як не розумів ніколи, хоча я часто був в гастролях. Але в цей період я просто розумію, що ці сили вони дають рідні землі.
Е, і ти, ти правду кажеш, тут за кордоном себе просто з'їдаєш максимально. Я вже переїв себе, виплюнув тисячу разів. Е, бо і, і, і оцей от, ми не бачили ні весни. Я не, навіть не відчуваю, що зараз літо. Знаєш, одна така довга зимня ніч.
А скажи мені, до тебе е, в Європі підходили люди і питалися, а чому ви тут, а чому ви не в Україні, не воюєте?
Жодного разу. Жодного разу не стояло таке питання. Е, питання було таке: ви з концертом? Я кажу, так. А де ми прийдемо? Ось такі питання. Питання, як ваша сім'я? Люди підходять, обіймають, сльози льються. А, ще, ну, зараз під час концерту
Яка історія тебе вразила найбільше?
найбільше у нас є така наша спів, співробітниця Лена з Маріуполя. От, і ми там весь час були на зв'язку, дуже сильно переживали, допомагали їй всіми силами якось а, вибратися, ось, а, вибратися на сторону України. Ось і там з'явився, в неї пропав зв'язок на вісім днів. І ми вже просто не знали, що нам думати. Я думаю, багато людей, в яких є знайомі, друзі в Маріуполі, ну, проходили цей момент, коли ти не там, і люди зникають з зв'язку, і ти просто, ну, вже малюєш собі абсолютно різні ситуації. І потім а, вона вийшла нарешті на зв'язок, вона сказала, що зараз якраз проходить коридор. Врешті-решт, до, е, ну, вдалося е, вивезти, вони виїхали, і е, потім вже, коли ми побачилися, а я якраз е, був там, у нас починався тур е, «Доброго вечора, ми з України». Ось, і я був у Варшаві і її зустрів там.
Мгм.
Ну, це було, була така зустріч. І ти знаєш, Слава, ті історії, які вона розповідала, і що вона проходила, і що вона бачила на свої очі, це просто не вкладається в голові. Не вкладається в голові в двадцять першому віці, що таке може взагалі відбуватись. Вона розповідала, як вона е, просто не, не могла взнати, де її будинок, настільки розбили місто. Як вона йшла через просто трупи людей. З нею була жіночка з дитиною, яка щойно втратила е, ну, батька, е, чоловіка, батька дитини.
Мгм.
Ось, і вона казала, що поки вони йшли до машини, вони побачили дитину, яка плакала біля мертвої мами. Вона її, не, не вагаючись, просто забрала з собою. Потім е, далі вона побачила ще дитину, яка просто стояла посеред вулиці. Вона так само забрала їх з собою. І вона їх вивезла у Варшаву. І зараз виховує е, Плюс свою дитину, одна, і ще, і ще двоє дітей разом з нею, яких вона врятувала а, звідти. Це мене вражає. Коли люди навіть не задумуються, що буде далі, а просто розуміють, що зараз є ось такий момент, і я людина, я мушу допомогти людині. Це дуже сильно.
Ти дуже е, добрий, дуже толерантний, завжди е, був, є. Але у тебе зараз е, є оця ненависть до росіян?
<sighs> Дивись, це, це дуже складно подавити. Це дуже... Ну, руйнується країна, так? І, і, і це відчуття ще тебе всередині руйнує. Але якщо ти зруйнуєшся, то потім зібратись буде дуже складно. Ми і так довго збирались, і ще досі не зібрались до кінця. Ну, хтось зібрався відразу, я збираюсь досі. Ось. І я дуже намагаюсь ненависть перетворити на любов до України. Це трішечки допомагає подавити.
Але ненависть є все-таки.
Ну, ти просто не розумієш, як, ну, тобі кажуть, ось, дивіться, нас вбивають, ми... Це, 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 знаєш, це, це просто сюрреалістичні якісь відносини. Я ніколи не думав, що російська пропаганда так сильно працює на е, своїх людей е, всередині Росії. Ну, е, тобто їм кажуть, що ви нас зараз вбиваєте, ваші солдати прийшли, ваша злочинна влада дала наказ, а вони кажуть, та ні, ну, це неправда, це ви самі. То які тут відчуття можна, ну, відчувати?
А що буде з твоїми російськомовними треками? Тому що е, я спілкувався з багатьма артистами, і вони зараз е, думають про те, щоб перекладати е, треки. Як ти вважаєш, потрібно?
Я вважаю, я не буду перекладати свої треки, вірніше сказати, пісні. Вони були написані тоді, вони були написані в тому часі, вони подарували багато хороших і правильних емоцій. Там пісні про мрії, там пісні про надію, про світле майбутнє. Тратити час на минуле, мені здається, сьогодні, ну, не варто. Потрібно тратити час на майбутнє і створювати щось нове. Ось. А, а ті пісні залишаться піснями, які я дуже сильно люблю, в які вклав всю душу, ось, і які полюбили мільйони людей.
А ти їх зараз на концертах співаєш?
А, не співав, не співав взагалі ні одного хіта, все тільки нове написане.
From U to Z, Арт-оборона, Молчунам,
Угу.
Мріяти не шкідливо, старі фотографії, які ми робили ще перед війною для фільму «Я, Побєда і Берлін» за повістю Кузьми Скрябіна.
Так.
Ось, і, але ти уявляєш, ну, і, і люди на концертах: Діма, Діма, ну дай сейчас, ну дай нам, дай нам кружит, а я не можу. Ну, бо то, що не кружить мір. Ну, не кружить, зупинився. А, але нещодавно, ось на позаминулому концерті, ну, якось так, якось так люди приймали, знаєш, е, ну, от я прям бачу, і, і хтось, давай мокрою, давай то, чого без ума. Ну, от, ну, вони люблять ці пісні, ну, полюбили вони.
Наші українці.
Наші українці, е, вони люблять ці пісні. І е, я зробив попурі, і це було, ну, знаєш, я як ніби на чотири хвилини так трішечки, ну, відірвався емоційно. І вони теж, знаєш, їм як був потрібен цей момент того не, часу неповномасштабної війни, знаєш. І, а, ну, бо того, що сьогодні от а, сідаєш писати пісню, і перше, що, знаєш, війна. А війна, війна, я бачу війну. І ти, от, але ж а, я розумію, що ми і так у війні живемо. Ну, що ж про неї ще співати, вже все сказано, вже все заспівано. Знаєш, хочеться вже віру давати. Тому From U to Z, там, де війна твоє ім'я, знаєш, там е, перший куплет і другий куплет, він написаний в перший місяць війни, а в третій місяць війни я е, додав туди, що ми будемо жити, ще краще жити, тому що, ну, все одно все мусить закінчитись хеппі-ендом, як і раніше це було в піснях, який, який би страш, страшний час нас не, не спіткав. Це робить нас сильнішими.
Тому що життя триває.
Надія. Життя триває. Скільки не стріляй, скільки не питай, триває. Але вороття немає.
А скажи мені, от скажи, в новому оцьому міні-альбомі а будуть російськомовні треки чи тільки україномовні?
Буде російськомовний трек «Молчана».
Украли наши жизни.
Теж перший місяць війни написана пісня, просто за, за секунду. Це якраз той момент, коли я просто не міг збагнути, чому люди, які можуть повпливати на велику аудиторію, роблять вигляд, що війни не існує. Ну, от, от з'явилась пісня, знаєш.
А от, до речі, про таких людей. От е, до повномасштабного вторгнення ти спілкувався з багатьма е, українськими артистами, які працюють в Росії і залишилися там. Зокрема, там Сєдокова, ви з нею писали, так, спільний трек.
Ну, це було давно. Ми, дивись, ми не спілкувались. Ну, якби там, щоб альо, альо, привіт, як справи.
Угу.
Ми, ми знайомі, так.
Але кому ти написав після двадцять четвертого лютого з проханням все-таки підтримати е, свою рідну Україну?
Особисто, дивись, коли я побачив, тут же було як, я зробив звернення, і я чітко розумів, що, ну, вони це побачать. І от хто, відре...
Угу.
хто відреагує, то відреагує, а хто буде далі мовчати, ну дивись, їм з цим жити все життя. І, можливо, ну, вони з цим жити зможуть. Для мене це незрозуміло. Ось, щось доказувати, дзвонити, питати, там, чому вони підтримують або ще щось. Я розумію, що якщо вони самі ці висновки не роблять, то це, ну, нікуди не, не діб'є. Якщо вони в, в полі тієї інформації, то, знаєш, мої слова, це для них буде просто пустий звук, і вони так само будуть думати, що я просто їм хочу щось там нав'язати. Я, знаєш, я, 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 вис, я висловив от чітко все от в вірші двадцять п'ятого числа.
А скажи, а твої все-таки... Ну от, власне, як ти думаєш, на кого цей вірш повпливав?
Ой, Слава, ти знаєш, якби ж я чітко тобі міг сказати, те, що почули, почули. Повпливав він, не знаю. Ну, є там коментарі, що ми все розуміємо, але ми нічого не можемо вдіяти. Я, я навіть знаю там людей особисто, які виходили на ці міні-мітинги, все ж таки набирались цієї сміливості.
Ну, ясно.
Я розумію, як це складно, як це страшно, так? Але це ще був тоді період, коли п'ятнадцять давали діб за волю думки, а не п'ятнадцять років. І це вже тоді вони виходили, вони щось намагались робити, але це неможливо. І коли кожен, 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 кожен розуміє, що це неможливо, ну, знаєш, то...
Твої родичі в Луцьку і на Західній Україні дуже сильно піднялися ціни на квартири в кілька разів. Як ти, по-перше, вважаєш, це правильно? Це перше питання. І друге, твої родичі е, приймають чи приймали переселенців, так як робить, наприклад, Леся Нікітюк у Хмельницькому?
Так, до, до речі, Леся Нікітюк і моїх е, знайомих допомогла прихистити у Хмельницьку. Е, По Луцьку до мене не звертались, ну, там особисто до мами, ось, але якби звернулись, то обов'язково би прийняли. Ось, ну, були друзі, які приймали біженців. Про ріст цін, це, це дуже, ну, таке неоднозначне питання. Мені здається, що сьогодні треба, знаєш, якось так, ну, якщо вам треба пожити, то живіть. Ну, я розумію, що всіх закінчаться гроші, що на чомусь потрібно заробляти, ну, ну, можливо, хоча б не підіймати ціни, знаєш, а залишити їх такими, якими вони були. Тому що ніхто ж не заробляє. Ну, якщо так покласти руку на серце, то сьогодні щось заробити дуже складно. Люди гублять життя, люди гублять роботу, люди гублять все, люди думають тільки, як їм вижити. Ось, і ще тепер вони мусять думати, як заплатити за це місце. Саме тому е, розумієш, тут в Європі ми хоч можемо зібрати е, хоч якісь кошти на донати, відкрити очі на те, що відбувається в Європі. Ось, е, тому що багато європейців приходять подивитись на концерт, і багато з них вже, знаєш, зажив своїм життям і забув, що війна триває, і що вона страшна, і що вона не закінчилась.
Угу.
Е, ну, і нам потрібна підтримка. Нам потрібна підтримка усього світу. Ці концерти сьогодні для цього.
А скільки ти зібрав, ти рахував, скільки от завдяки твоїм виступам е, зібрали вже на, для України, на Зе Се У, для людей?
Дивись, е, оцей тур, е, другий тур Life Will Win, е, він такий централізований, працює на United двадцять чотири, така платформа.
Угу. Так.
До речі, не знаю, ти користувався?
Президентська платформа.
Так, ти користувався. Ну, там насправді класно, що ти знаєш, куди йдуть гроші чітко, на, на, на що ти робиш там пожертву. Ось, і це дуже просто. Тому там я зараз підрахунки не можу зробити. Я думаю, їх видадуть після туру. Щодо «Доброго вечора, ми з України», то там ми, якщо я не помиляюсь, зібрали десь біля чотирьох мільйонів гривень в фонд Маші Єфросиніної. Ось, це на допомогу дітям. Я пам'ятаю, що ще з першого місяця війни там з особистих е- заощаджень е- там два з половиною мільйони я виділив, знаєш, коли всі звертаються і там е- на бронежилети, е- так, волонтерам, так, треба з Луцька передати карімати і термоси, там, все туди. Хтось звернувся, відразу допомагаєш, там, Тамерлан написав, що збирають на, на автомобіль, знаєш, туди. І всюди, де можеш, намагаєш допомагати фінансово, але, ну, цей момент він теж, знаєш, мусить перетворитись на якийсь момент, де ти зможеш ще, ще й із донатів заробляти. Тому з'явилися ці концерти.
Ну, Дім, давай чесно, і е, ми прекрасно розуміємо, що артисти виступають безкоштовно, але і свої гроші також не так багато для того, щоб постійно допомагати. І про це також там і Маша Єфросиніна говорить, е, про волонтерство особливо. Не треба займатися волонтерством е, вже коли в тебе е, закінчуються ці гроші, тому що потім ти можеш себе не дуже добре морально почувати. Останнє питання. Все-таки, коли ти плануєш всією сім'єю повернутися в Україну?
Я так, я би так хотів, я так мрію, щоб мої діти пішли в Києві в перший клас, так як ми і планували. Я дуже переживаю за сирени, за вибухи, за їх психологічний стан. Я переживаю, що доведеться під час уроку бігти в бомбосховище. Ось. Тому я зараз ще, як, як батько, приймаю рішення. Ще є час. Ось. А сам я повернуся раніше.
Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс. Слава плюс.